Як скіфи стали українцями. Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні пропоную нам разом простежити, як Скіфія стала Україною. Будемо опиратися на звичні історичні дані, але з незвичною інтерпретацією автора. Велика Скіфія займала територію, що практично відповідає сучасній Україні від Дунаю до Дону. Тому не дивно, що багатьох цікавить питання, яким чином скіфи співвідносяться із сучасними українцями. Чи зникнення скіфів пов'язано зі з'явою українців, чи українська мова і культура є органічним продовженням скіфської? Отже, по-перше, і це я наголошую завжди, скіфи себе так не називали. Скіфи є грецьке слово-екзонім. Геродот зауважив, що самі скіфи називали себе Skolotoi. Єдиним великим народом раннього середньовіччя, що містить дещо змінений, але впізнаваний корінь сколо, є склавени. Враховуючи тиск народів зі сходу, логічно бачити склавинів дещо західніше від їхньої прабатьківщини Великої та Малої Скіфії. Як бачимо, на мапі частина слов'янських племен не є склавинами, тобто не походять із Великої Скіфії. Знову ж таки, логічно припустити, що предки венедів мешкали західніше Скіфії, а предки антів займали східніші простори від Скіфії. Але у цьому відео ми не будемо зупинятися на венедах та антах. Зазначимо лише загальновідому тезу про те, що венедами колись називалися і склавини, і анти. Склавини та анти часто мешкали поруч, були дуже близькі за мовою і розуміли одне одного, тому, можливо, і назвалися слов'янами. На кінець VIII століття Карло Великий розбиває аварський каганат на Дунаї, що був фактично заселений слов'янами-склавинами. Слов'яни, колишні склавини, залишають Дунай і повертаються на схід. Мовою археологів це лука-райковецька культура мечів і градів. А нам ці поверненці відомі як літописні племена слов'ян, що розселилися з Дунаю до Дніпра. У результаті реконкісти слов'янами Причорномор'я утворилася слов'янська українська козацька нація. Отже, частина нащадків скіфів-сколотів повернулася до землі Великої Скіфії, яку назвали Україною. У даному контексті ми не можемо говорити про іраномовність скіфів України. Скіфи України говорили мовою, з якої органічно вийшли слов'янські, у тому числі українська, мови. Таким чином, слов'янські народи походять не лише з лісів між Дніпром та Віслою, а й з великого степу Скіфії та Савроматії. Перепрошую, що не часто виходять відео. Так буває, що доводиться міняти роботу, спосіб життя, вчитися заново жити, соціалізуватися, чим успішно і займаюся нині. Але це забирає багато часу. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео, обговорюйте. Українці мають повернути собі своє. Хай щастить!